2100 кілометрів – це загальний запас ходу, який можна отримати з новим гібридом BYD лише на одному баку та одній зарядці. Навіть Tesla зараз не може зрівнятися з ним. Що ви робите по-іншому, чого не робить Tesla? У нас більше моделей. Це просто дуже простий приклад. У нас є від 7 до 9 моделей. У той час, як Tesla скоротила 14 нуль робочих місць та знизила ціни, щоб залишитися на плаву, генеральний директор BYD представив у Сіані революційний проект, який може перевернути світ електромобілів, яким ми його знаємо. Уявіть собі, гібридний двигун забезпечує понад 2100 кілометрів ходу на одному баку та заряді, а також має рекордний тепловий ККД 46,06 для серійного автомобіля. Це не просто новий двигун. Це сміливий попереджувальний постріл. Ван Чуаньфу вже не просто грає в гру, він переписує її правила. Якщо він має рацію, Tesla, можливо, помилилася у найневідповідніший момент. Тож, як цей новий двигун загрожує галузі, яку називають майбутнім? Давайте заглибимося. Відповідь криється в тому, що BYD називає свою технологію DM п'ятого покоління. Але називати це оновленням не зовсім правильно. Це не п'ята версія. Це кнопка скидання, повне переосмислення того, яким має бути двигун автомобіля. І саме тому генеральний директор BYD щойно представив новий двигун, який може зруйнувати індустрію електромобілів. 28 травня 2024 року в місті Сіань Ван Чуаньфу вийшов на сцену, яка виглядала як будь-який інший захід з презентації автомобілів. З'явилися два елегантних нових седани, один під назвою Channel DMI, інший Seal 6 DMI. Але справа була не лише в новому фарбуванні чи екранах інформаційно-розважальної системи. Під капотом сталося щось нечуване. Ван розкрив гібридний силовий агрегат з тепловим ККД 46,06. Якщо це звучить як чергова статистика, давайте подивимося на це в перспективі. Більшість двигунів внутрішнього згоряння витрачають близько 70% палива у вигляді тепла. Навіть гібриди Toyota, нинішній золотий стандарт, досягають піку близько 41 Celsius. Тож, коли BYD подолав цю стелю більш ніж на 5 відсоткових пунктів, це не просто встановило новий рекорд. Це переписало те, що інженери вважали можливим навіть для серійного автомобіля. Але ось що робить це справді небезпечним для індустрії електромобілів. Це не повернення до старих гібридів. BYD DM п'ятого покоління – це платформа, орієнтована на електромобілі. Це означає, що бензиновий двигун навіть не є головним героєм. Це другорядний елемент. Більша частина керування, особливо в місті, здійснюється електродвигуном. Бензиновий двигун вмикається лише тоді, коли він може працювати в так званій зоні високої ефективності. Тож він ніколи не спалює паливо на світлофорах, не пробирається крізь потік транспорту і не здійснює коротких поїздок, де двигуни зазвичай витрачають найбільше палива. Це не просто продумана конструкція, це хірургічне перетворення. Щоб здійснити це, BYD довелося провести понад 240 експериментів зі спалюванням, щоб отримати правильну паливну суміш.
Вони випробували понад 100 різних методів охолодження. Вони збільшили ступінь стиснення з 15,5 до 16. Це може здатися незначним збільшенням, але в конструкції двигуна це тектонічний зсув. Це означало переробку камери згоряння з нуля, перебалансування теплових навантажень та переосмислення того, як матеріали витримують екстремальні навантаження. І результат – це працює не лише в теорії, це руйнується в реальному світі. У червні під час прямої трансляції демонстрації керівник відділу брендингу та зв'язків з громадськістю BYD Лі Юньфей проїхав один з нових автомобілів DMI за звичайних умов. Автомобіль показав витрату пального 2,54 літра на 100 кілометрів. Це не маркетинговий хід. Це краще, ніж заявлена власним BYD цифра 2,9. Для порівняння, Tesla Model 3 споживає 16-20 кВт год на 100 кілометрів. І на відміну від Tesla, цій машині байдуже, чи є у вас поруч зарядний пристрій чи ні. З повним паливним баком і зарядженим акумулятором автомобіль може проїхати 2100 кілометрів. Це не друкарська помилка. Це не мрія, це майже втричі більше, ніж можуть зробити більшість бензинових автомобілів. І приблизно вп'ятеро більший запас ходу в реальному житті, ніж у більшості електромобілів, які зараз є на дорогах. І все це без необхідності шукати швидкісну зарядну станцію десь посеред ніде. А тепер подумайте, що це насправді означає для водіїв. Тривога щодо запасу ходу, страх номер один, який стримує людей від переходу на електромобілі, просто зникає. Зникла. Ви отримуєте плавне безшумне керування електромобілем для щоденних доручень. Той самий миттєвий крутний момент, якого прагнуть любителі електромобілів. Але для тривалих поїздок жодного планування маршрутів навколо нагнітачів, жодних черг на переповнених зарядних станціях, жодного почуття провини, коли заряд батареї падає нижче 20 сотих посеред ніде. Саме тут двигун BYD перестає бути просто розумною технологією та стає зброєю. Він вирішує всі проблеми, які електромобілі ще не зрозуміли. Він забезпечує запас ходу, потужність, надійність та зручність без жодних компромісів щодо способу життя. Жоден бренд електромобілів, навіть Tesla, не зміг досягти всіх цих цілей за один раз. Ось чому це не просто виклик для індустрії електромобілів, це нокаутувальний удар, що готується. Іван Сюаньфу це знає. Йшлось не про створення одного чудового гібрида, йшлося про те, щоб зруйнувати ілюзію, що повністю електричний автомобіль – це єдине майбутнє, за яким варто прагнути. Він не просто намагається перемогти Tesla у її власній грі. Він будує зовсім новий. І, чесно кажучи, запитайте себе ось про що. Подумайте про свою останню довгу подорож. Ви б воліли зупинятися кожні 300 кілометрів для півгодинної зарядки чи просто продовжувати їхати 2100 кілометрів без потреби в підзарядці, тому що для більшості людей відповідь полягає не в лояльності до бренду. Йдеться про свободу. І саме це BYD щойно запропонував світові. Але хоч би якою дикою була ця двигунова система, це навіть не найсміливіший крок BYD.
Адже за нею прихована технологія акумуляторів, яка ледь пережила випробування, які жоден інший виробник навіть не наважився провести. І те, що вона пережила, змінює все. Поки Tesla боролася з пожежами акумуляторів та відкликанням через порушення безпеки, BYD створила щось настільки абсурдно безпечне, що тепер вони заколюють його сталевими цвяхами на сцені в прямому ефірі, просто щоб довести, що воно не вибухне. Тому що це не просто чергова батарея, це лезова батарея BYD. І це може бути найнедооціненіша зброя в усьому їхньому арсеналі. На перший погляд легко не помітити, наскільки радикальною є ця конструкція насправді. У той час, як більшість виробників електромобілів складають циліндричні елементи як банки з-під газованої води, або складають пакети ячейки як орігамі, BYD вирішили повністю змінити ситуацію. Їхні комірки довгі, плоскі та тонкі, як бритва, розташовані край до краю, як самурайські клинки всередині зграї. Не трюк, повна структурна переробка. Той, що нічим не жертвує, а отримує все. А ось тут починається дикий край. Більшість акумуляторів для електромобілів, особливо ті, що використовують нікель, марганець, кобальтову хімію, мають проблему. Якщо акумулятор проколиться, пошкодиться або перегріється, температура може досягти 500 градусів Цельсія, і він може просто спалахнути. У Tesla сталося кілька гучних пожеж. Nissan, GM та Hyundai також по черзі опинилися в центрі уваги пожеж. А от лезоакумулятор BYD, коли вони встромляють у нього сталевий цвях перед живою аудиторією, він ледве нагрівається. Йдеться про 30-60 градусів Цельсія. Це еквівалент теплої кави. Ніякого полум'я, ніякого диму, ніякого вибуху. Отже, так акумулятор із лезом пройшов сумнозвісний тест на проникнення цвяхів. Найжорстокіший стандарт безпеки у світі акумуляторів. Але справа не лише в тому, щоб витримати випробування. Йдеться про зміну сценарію страху споживачів, бо кожна вірусна пожежа Tesla підсилює цю підсвідому тривогу, що електромобілі – це бомби уповільненої дії. BYD не лише це вирішила. Вони викреслили це з розмови. Але безпека – це лише поверхня. Під головою ця батарея переписує економіку електромобільності. По-перше, щільність енергії. BYD вичавила на 50% більше енергії в той самий простір порівняно зі старовинними літій-іонними фосфатними елементами, і вони зробили це без кобальту. Це величезно. Більше жодної залежності від рідкоземельних металів, більше жодних сумнівних ланцюгів постачання гірничодобувних матеріалів, більше жодної рулетки з цінами на сировинні товари, тільки дешевші, безпечніші та щільніші акумулятори. Вони навіть переробили схему охолодження. Замість незграбної Т-подібної труби, що проходить через акумулятор, вони використовують S-подібну конфігурацію, яка рівномірно розподіляє тепло по кожній комірці. Вже саме це покращило температурний баланс на 45%. А це означає відсутність перегріву акумулятора, відсутність передчасної деградації та набагато стабільнішу продуктивність за всіма параметрами. Після 3000 повних циклів заряджання лезо все ще зберігає 90% своєї початкової ємності. 3000 – це легко десятиліття нормального використання. Тим часом більшість акумуляторів електромобілів починають сильно розряджатися вже після 1200-1500 циклів зарядки-розрядки.
Річ у тім, що оскільки BYD використовує ці акумулятори в гібридах, таких як Channel та Seal 6, навантаження на них набагато нижче. Бензиновий двигун підтримує заряд акумулятора в оптимальному стані, уникаючи глибоких розрядів та різких перепадів температури. Це версія з акумулятором, яка ніколи не зазнає труднощів. А ось що дійсно дратує виробників старих електромобілів. BYD виготовляє їх самостійно. Зверху вниз сировина для обробки клітин, жодної залежності від CATL, без посередників, без затримок з постачальниками, тільки чиста вертикальна інтеграція. Tesla може й швидко будувати автомобілі, але BYD будує все. І вони роблять це дешевше. Коли Geely спробувала заплескати у відповідь та оскаржити заяви BYD про ефективність, BYD навіть не здригнулася. Вони просто вказали на результати незалежних лабораторій і продовжували рухатися далі. Це не була війна продуктів, це був попереджувальний постріл. Тому що BYD тут створює не просто автомобіль. Це замкнена екосистема. Акумулятор, двигун, архітектура – все оптимізовано власними силами, працює разом як єдиний безшовний організм. І якщо ви думаєте, що це схоже на модель iPhone від Apple, але для автомобілів, ви маєте рацію. Тож ось справжнє питання. Ви б обрали акумулятор, який може прийняти цвях у груди та посміятися, чи той, який потребує систем пожежогасіння та спеціального поводження, щоб вижити під час щоденного водіння? Поки Tesla оголошувала про тисячі звільнень та намагалася вирішити проблеми затримок у виробництві, BYD непомітно розкривав, у чому може бути справжній секрет їхнього домінування. Не двигун, не акумулятор, а те, як все зроблено. Бо поки Tesla все ще жонглює постачальниками, ніби зараз 2017 рік, BYD будуючи автомобілі, як Apple будує iPhone, під одним дахом з хірургічною точністю. І ось тут все стає трохи божевільним. BYD не просто виготовляє акумулятори, вони також виготовляють чіпи, двигуни, силову електроніку, кузов автомобіля, екрани, проводку, джгути проводів і навіть дверні ручки. Вони не збирають автомобілі. Вони створюють екосистеми від сирої літієвої руди аж до готової шини на заводському цеху. BYD контролює кожен основний компонент, і це не просто хороший бізнес. Це тактична ядерна бомба посеред галузі, яка все ще кульгає через дефіцит чіпів. Давайте на секунду повернемося до 2021 року, поки автовиробники по всьому світу зупиняли виробництво, бо не могли отримати один крихітний чіп для силового агрегату, BYD вже виробляв свій власний. Той чіп вартістю 400 китайських юанів, приблизно 55 доларів США, на той час BYD тепер виготовляє за 50 китайських юанів. Це всього 7 доларів. І це не якась дрібниця. Цей один чіп, помножений на понад 100 на автомобіль, скорочує виробничі витрати на тисячі. На один автомобіль. Tesla, з іншого боку, попри весь ажіотаж, все ще покладається на Panasonic для акумуляторів, Nvidia для чіпів та постачальників для приводних блоків систем керування живленням та теплових систем. Тож, коли будь-який із цих постачальників затримує поставки або підвищує ціни, Tesla відчуває на собі збитки. І можете бути певні, що це зрештою потрапляє до заявленої ціни.
Тим часом BYD щойно представила систему DM5. Ця штука, по суті, є трансплантацією мозку силового агрегату. Вона об'єднує 7 формально окремих систем, таких як інвертор, вбудований зарядний пристрій і термоконтролер в один блок. Один корпус, менше місця, менше кабелів, менша вага, менше точок відмови. А оскільки BYD виготовляє всі ці компоненти самостійно, їм не довелося чекати на чиїсь дозволи, щоб внести ці зміни. А тепер уявіть, що ви намагаєтеся зробити це з 5 різними постачальниками, кожен з яких використовує різні стандарти програмного забезпечення, протоколи, терміни та регіональні фабрики. Це як намагатися спекти торт з інгредієнтами, доставленими з 5 різних континентів та 5 різних календарів. BYD просто заходить до своєї комори та починає готувати. Такий рівень інтеграції не лише знижує витрати, а й пришвидшує їх. BYD може протестувати вдосконалення, схвалити його та впровадити на кожній моделі протягом кількох тижнів. Жодних зустрічей із зовнішніми постачальниками, жодного очікування на оновлення прошивки версії 2. І ця швидкість накопичується, поки традиційні автовиробники все ще вирішують одну проблему з постачальником BYD вже на третій ітерації. Ось як вони досягли таких цифр. Тепловий ККД 46,06 у гібридному двигуні, 2100 кілометрів на одному заряді та баку. А такі автомобілі, як Qin L та Seal 6, коштують менше 14 0 доларів. Це дешевше, ніж більшість вживаних Honda Civic зараз. Але справа не лише в ціні. Йдеться про контроль. Коли BYD запускається в Європі, їм не потрібно переглядати програмне забезпечення для контролю викидів або перекалібрувати його відповідно до стандартів ЄС щодо мікросхем. Вони просто налаштовують специфікації власними силами та переобладнують свою лінійку. Тим часом Tesla все ще намагається впроваджувати угоди з постачальниками та впроваджувати зміни до нормативних вимог, щоб задовольнити місцевий попит. І Ілон це знає. Саме тому у квітні 2024 року Tesla скоротила понад 14 0 робочих місць. Маск визнав, що їм потрібно знизити витрати, щоб вижити під тиском Китаю. Але ось у чому проблема. Tesla не може скоротити те, чим вона не володіє. Його руки зв'язані з ланцюгами поставок, які він не контролює. Оскільки електромобілі стають більше схожими на смартфони, що визначають чіпи, програмне забезпечення та управління енергією, володіння кремнієм стає володінням майбутнім. Підрозділ напівпровідників BYD не просто економить гроші. Це надає їм спритності. Їхні чіпи створені спеціально для їхніх транспортних засобів. Жодного зайвого мотлоху, жодної втраченої пропускної здатності, тільки чиста оптимізована продуктивність. І це неприємна правда. Поки всі спостерігали за показним дебютом двигуна, справжній прорив ховався у заводському цеху, тому що BYD більше не просто будує автомобілі. Вони будують систему. Машина із замкнутим циклом, яка скорочує витрати, скорочує час розробки та забезпечує оновлення швидше, ніж будь-хто інший. Тож дозвольте мені запитати вас ось що.
Ви б воліли керувати автомобілем, виготовленим компанією, яка контролює кожен болт, кожен чіп і кожну лінійку програмного забезпечення, чи тим, який чекає на відвантаження від трьох постачальників, які ніколи навіть не зустрічалися один з одним? І ось так ринок відповів на головне питання. Поки всі спостерігали за новим гібридним двигуном BYD, так тим, що має запас ходу 2100 кілометрів і рекордну теплову ефективність, на задньому плані відбувалося щось ще більш революційне. Цифри, вони жорстокі. У 2024 році BYD перепродав понад 4,27 мільйона автомобілів. Tesla лише 1,79 мільйона. І це не одноразова подія. Це ключовий момент, переломний момент. BYD не просто перевершив Tesla за продажами в усьому світі. Вони вийшли вперед з рахунком 2,4 до 1. Це не зростання ринку, це домінування. А ось тут фанатам Ілона стає трохи незручно. Йшлося не лише про Китай. У травні 2025 року BYD вперше в історії перевершила Tesla за продажами в Європі, і це не була боротьба за найнижчу ціну. Європейські покупці обрали гібриди BYD, тому що вони фактично вирішили проблему, яку не зробила Tesla – незручності реального світу. Європейські міста інвестують в інфраструктуру, але впровадження відбувається повільно. Зарядні станції розташовані нерівномірно. Подорожі автомобілем все ще вимагають об'їздів та ретельного планування. Гібридна технологія BYD, з іншого боку, дозволяє підключатися, коли потрібно, і продовжувати рух, коли немає можливості. А ця гнучкість, людям це подобається. Тим часом Tesla знижує ціни, так ніби закриває розпродаж. Акції Model 3 та Y впали до 20% у 2024 році. Але стрілка ледве рухалася. Попит залишався низьким, а за лаштунками виробництво скоротилося. Понад 14 нуль людей було звільнено. Це не скорочення ефективності, це режим оборони. Продажі гібридних автомобілів із зарядженням від мережі в Китаї зросли на 85% у 2024 році, тоді як зростання продажів повних електромобілів склало лише 12%. Це величезний психологічний засув. Перші користувачі, ті, хто терпів страх заряджання, були нішею. Але пересічний водій, він просто хоче автомобіль, який працює, не вимагаючи жертв способом життя. А тепер поговоримо про інфраструктуру. Мешканці багатоквартирних будинків, водії у сільській місцевості. Люди без домашніх зарядних пристроїв, вони не збираються переходити на повністю електромобілі найближчим часом. І незалежно від того, наскільки великою є мережа нагнітачів Tesla, вона все одно вимагає планування та терпіння. Двигун BYD усуває все це. Бензин, коли вам це потрібно. Електричні транспортні засоби, коли вам це потрібно.
Покупці автопарків також це бачать. Компаніям потрібні надійні транспортні засоби, а не екологічні експерименти, які зупиняються під час щільного графіку. BYD надає їм переваги електромобілів, не створюючи логістичних проблем. І останній поворот: BYD не просто наздоганяє технології Tesla. Вони створюють двигуни, акумулятори, чіпи та системи під одним дахом. Tesla робить ставку на технології акумуляторів, але BYD непомітно створює категорію, яка просто корисніша. І якщо ви вважаєте, що ця хвиля вже масова, просто зачекайте. Оскільки наступні кроки BYD можуть змінити всю дорожню карту електромобілів і змусити всіх інших автовиробників наслідувати їх. Тож, поки світ сперечався про запас ходу, хімічний склад акумуляторів та зарядні мережі, BYD непомітно розкрив дещо, що перевернуло всю розмову. Гібридний двигун настільки ефективний і такий довговічний, і такий доступний, що він робить повністю електромобілі незавершеними. Їхня технологія ДМ п'ятого покоління – це не просто інженерна перемога, це троянський кінь. Вона просувається на ринки, які позначаються як дружні до електромобілів. Але під капотом відбувається переписування правил. Більше не потрібно сидіти 40 хвилин біля зарядної станції. Більше не потрібно пропускати додому бабусю, бо вона живе занадто далеко від нагнітача. Просто їдь, заряджай, якщо можеш, заправляй, якщо ні. Продовжуйте рухатися. І в цьому геніальність. BYD не чекала, поки світ вирішить проблему зарядної інфраструктури. Вони будували навколо цього. А тепер завдяки настільки глибокій вертикальній інтеграції, що вони виробляють власні мікросхеми, двигуни та навіть дверні ручки, вони взяли під контроль увесь ланцюжок створення вартості. Це означає швидші інновації, нижчі витрати та відсутність рулетки в ланцюжку поставок. Традиційні автовиробники просто не можуть конкурувати з цим, якщо не спалять усю свою бізнес-модель дотла та не почнуть спочатку. Ван Чуаньфу, генеральний директор BYD, не женеться за такими модними словами, як автономія чи роботаксі. Він створює те, що людям насправді потрібно зараз. Мобільність, яка є чистою, практичною та доступною. За його власними словами, гібрид – це не компроміс, це міст, це баланс, це те, що спонукає мільярди людей до електромобільності, не змушуючи їх йти на жертви. З тепловим ККД 46,06 запасом ходу 2100 км та початковою ціною менше 14 0 доларів – це не якийсь концепт-кар майбутнього. Це реально. Воно вже сходить із заводських конвеєрів. І воно вже перевершує Tesla за продажами вдвічі. Питання зараз не в тому, чи перемагає BYD. Питання в тому, чи зможе хтось інший взагалі встигати. Що ви думаєте, гібридна стратегія BYD – це просто розумний обхідний шлях? Чи це справжнє майбутнє електрифікованих автомобілів? Чи розвернеться Tesla достатньо швидко? Чи ми спостерігаємо, як історія змінюється зовсім в іншому напрямку?